За те, що ми просинаємось кожного ранку, за те, що ми засинаємо, ми повністю їм довіряємо, дякую їм велике. Ми, я, я, да.
За те, що маємо змогу так просто вийти погуляти в такий сонячний день.
Да, випити каву, ми дуже їм вдячні.
Так.
Донатимо, як тільки можемо. Дякую.
Я хотів би подякувати нашим захисникам, нашим бійцям. Нашу країну зараз захищають як і хлопці, так і дівчата. Я дуже надіюся, що як якомога швидше вони всі зможуть повернутися додому живими, до своєї рідної і цілої країни.
Ой, желаю здоровья и чтоб хватало вооружения и боеприпасов, чтобы выгнать этих гадов с нашей территории со всей. И чтоб мы жили, как жили раньше.
В первую очередь, чтобы они вернулись в свои семьи живыми, здоровыми. И физически, и морально. Они наши герої.
Дуже пишаємося ними і бажаємо їм міцного здоров'я. Ми в них дуже віримо і дякуємо їм за мирне небо.
Победы, сил, удачи!
Бажаємо їм здоров'я, сил, терпіння і перемоги, безусловно.
Перемоги.
Їм там дуже важко, на відміну від нас.
Збройні сили України с праздником. Желаю им успехов. Ну, они знают, что. Чтобы быстрее этих рашек отсюда выгнали.
Быстрее, чтобы все это закончилось, силы им, терпения, чтобы все были живы, здоровы. Мы сами с Харькова, я сама со Счастья, с Луганской области. Мы верим в все, что наступит мир и будет все хорошо.
Ми дуже дякуємо за наші спокійні ночі і за наші дні, що ми можемо робити свою роботу. Дякуємо вам за наш захист і чекаємо з перемогою вдома всіх здоровими. З С У зараз служить брат.
Щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, не мерзли, щоб вам тяготи військової служби давались легко і щоб ми як швидше перемогли. Моя робота зв'язана з військовими, ми продаємо багато спорядження туристичного для військових, і то їм допомагає. От кожного дня я, по суті, вдіваю і обуваю військових. Ось. То якусь місію трохи несу.
Вони не є самі, що поруч них є народ, який шанує, поважає. Ми сьогодні вдячні Богу і за те, що маємо Збройні Сили України, гордимося ними і відчуваємо себе захищеними.
Я би хотіла їм побажати здоров'я, натхнення, мужності, захищати Україну, терпіння, всього доброго, щоб вони захистили нашу Україну і повернулися здоровими, щасливими додому, до своїх сімей, до батьків. У мене син в армії, в того прикордонника.
Сили, терпіння і головне віри і надії, бо тому що зараз дуже важко, вже дев'ять місяців пройшло війни. І хочеться, щоб ми не здавалися, <laughs> щоб вони не здавалися. Ну, у мене хлопець військовий.
Я з Естонії зараз воюю в іноземному легіону, легіоні під дев'яносто другою бригадою.
Що своїм хлопцям побажаєте?
Щоб трималися, щоб, щоб продовжували вбивати орків і щоб допомагали країні приближати перемогу, яка буде, яка, звісно, буде.